Тут цікавий момент з приводу цих пожеж, які нині відбуваються часто в Росії. Хочеться з вами обговорити з приводу Брянської області, що там згоріло 15 мільйонів літрів нафтопродуктів. А це дійсно дуже важливий військовий об'єкт, тому що живить техніку російську. А у вас хотілося б запитати, як ми могли дійсно поцілити в цей завод, якщо це дійсно ми, чи там дійсно хтось не там десь покурив? Тому що ми так дивилися на карті, ось цей нафтопереробний завод, він був у Суразькому районі, тобто це десь від кордону з Росією приблизно 70 кілометрів.
Ну, ви знаєте, давайте оперувати офіційними даними. Якщо українська сторона не заявляє про свою, ну, скажімо, відповідальність за подібні дії, то ми можемо припустити, що палили там, де треба було палити. Цей завод дійсно є стратегічним, він здійснює постачання паливно-мастильних матеріалів для російського угрупування, яке оперує, власне, на території України. Подібні, причому пожежі, давайте говорити про те, що техногенні катастрофи, які останнім часом відбуваються в Російській Федерації, мають чітко дати зрозуміти Російській Федерації, що війна – це не телевізор, не те, що вони бачать на картинці. Відповідно, що вибухи нафтопереробних заводів, бавовна в Білгородській, Брянській, Курських областях – це сигнал того, що війна постукала в їхні двері. Вони мають привчатися до сигналів повітряної тривоги і розуміти, що, власне, стратегічні об'єкти на території Російської Федерації є законними цілями української сторони.
Звісно, пане Дмитре, я з вами погоджуюся, що це законні цілі наших військових, але якщо припустити, що ми можемо атакувати ось такі військові об'єкти, які необхідно атакувати, то чим ми можемо, наприклад, вражати ці об'єкти?
Ну, давайте говорити, що, на жаль, дальність ураження тих засобів, які є на озброєнні Збройних сил України, не дозволяють наносити вогневе ураження по об'єктах на відстань більше 100 кілометрів. Хаймерси – це 85, ну, відповідно, Марс-2 так само. Найбільше це, власне, ще радянська розробка оперативно-тактичного комплексу «Точка У» з дальністю ураження до 120 кілометрів. Але враховуючи, що це техніка, ну, наймолодша їй 30 років, відповідно, російські системи ППО мають глибоко ешелонований характер саме в прикордонних районах. Говорити про успішний характер нанесення ракетних ударів саме з використанням точки У наразі не приходиться. Але я ще раз підкреслю, якщо вибухає, знаєте, як класик говорив, якщо хтось запалює зірки, то це комусь потрібно. Відповідно, якщо вибухають нафтопереробні заводи та інші стратегічні об'єкти, то відповідно це комусь потрібно. Це потрібно українській стороні. Самі сценарії давайте залишимо для спеціальних служб.
Угу. Пане Дмитре, а на вашу думку, ось такі величезні об'єкти, їх варто або можливо атакувати, зокрема, ракетами, чи це таки може бути артилерійська атака? Чи достатньо навіть однієї ракети, щоб знищити ось таке підприємство?
Це може бути і диверсійний акт безпосередньо на території цього об'єкта.
Угу.
Тим більше враховуючи те, що відстань дозволяє працювати розвідувально-диверсійним групам. Варто говорити, що є і позитив не тільки на території Російської Федерації, але й окупованих територій Луганської і Донецької області. Свого часу «Права справа» надала координати місць розташування баз зберігання паливно-мастильних матеріалів Ровеньківській нафтобазі. Відповідно, тоді було нанесено саме ракетного удару, які перетворили на суцільний попіл те, що називалося нафтобазою. Аналогічна ситуація була і в місті Луганськ, передмісті Луганська. Тобто можемо говорити про те, що там, де Збройні сили України можуть нанести вогневе ураження, ми працюємо відповідно ствольною артилерією, реактивними системами залпового вогню, оперативно-тактичними комплексами .У.
А як такі атаки можуть вплинути і на Білорусь з точки зору, тому що і Білорусь також, по суті, є для нас ціллю, її військові об'єкти, але і при тому, що ось постачання нафти і цих паливно-мастильних матеріалів були також і до Білорусі з цієї нафтобази.
Ну, давайте говорити про те, що наразі проведення диверсійних актів на території Білорусі, воно є недоцільним. Я поясню, чому. Протяжність кордону Україна-Білоруського 1000 кілометрів. Відповідно, подібними актами ми можемо втягнути Республіку Білорусь в безпосередній військовий конфлікт з Україною. Це відкриття другого фронту, я ще раз поясню, протяжністю в 1000 кілометрів. Нам це наразі не потрібно. Тим більше, що саме росіяни, скажімо так, розробляють ті плани провокації щодо на стратегічних об'єктах Республіки Білорусь, щоб звинуватити українську сторону в проведенні диверсійних актів, зокрема на атомній станції, про що повідомляла, власне, Генштаб Збройних сил України, говорячи про те, що можливість проведення диверсійних актів на стратегічних об'єктах на території Республіки Білорусь – це сценарій російської сторони з метою звинуватити Україну і втягнути Республіку Білорусь в безпосередньо військовий конфлікт, війну.
Угу. Пане Дмитре, наш нещодавно секретар РНБО також зробив дуже таку заяву, що начебто Російська Федерація, вона взагалі не уявляє, що на них чекає після перемоги. Він мав на увазі про озброєння, яке нам постачають наші західні партнери. Тобто, що Росія буде в шоці після того, як дізнається, яке озброєння ми отримаємо. Тобто, по суті, ми, звісно, не про все розповідаємо, що нам надходить, але у нас може бути вже якесь таке озброєння, про яке ми дуже давно просили і говорили, але при тому ми дуже довго не повідомляємо, що воно вже є в української армії?
Ну, давайте говорити офіційними даними. Ви поважний телеканал. Відповідно, наразі йде перемовини щодо можливості надання засобів ураження з дальністю більше 150 кілометрів. На тому тижні корпорація «Боїнг» заявила про можливість постачання українській стороні подібних засобів ураження. Я нагадаю, що «Хаймерси» 85 кілометрів, тобто вдвічі більше. Це вже позитив. Якщо будуть надані подібні засоби ураження, ми можемо говорити про те, що під вогневим контролем Збройних сил України опиняться не тільки тилові бази на окупованих територіях, але й відповідно на території анексованого Криму і, можливо, Російської Федерації. Наразі засоби з дальністю ураження більше 100 кілометрів не надаються американською стороною саме з побоювань того, що українська сторона нанесе відповідний удар по території Російської Федерації. І, відповідно, Сполучені Штати стануть стороною і учасником цієї війни, що не входить в плани Сполучених Штатів. Разом з тим, ми можемо говорити про позитивний характер в моменті передачі, власне, високотехнологічного озброєння, про яке говорив пан Данілов.
Угу. А яке це саме може бути озброєння? Це такої великої дальності?
Ну, давайте говорити, наперед не забігати, ну, але є можливості отримання відповідного озброєння з дальністю більше 100 кілометрів. Ба більше того, Сполучені Штати наразі ведуть перемовини щодо можливості надання нам ті же зенитно-ракетних комплексів, мовиться про насамси, перемовини ведуться з Катаром і Єменом, і, відповідно, є можливість передачі інших систем озброєння, в тому числі вже згаданих мною «Хаймерсів». Укладено договір, відповідно, на їх виробництво на суму 500 мільйонів доларів. Тобто ми можемо говорити про позитивну динаміку військово-технічної співпраці зі Сполученими Штатами і, відповідно, країнами НАТО.
Пане Дмитре, давайте ще до однієї теми. У Кремлі готові вивести війська із Запорізької АЕС в обмін на гарантії безперебійного транзиту нафти та газу територією України. Таку інформацію почали поширювати російські ЗМІ. Кілька джерел, названих близькими до Кремля та уряду РФ, стверджують, що Росія не планує повністю залишати Запорізьку область, проте готова піти із Запорізької АЕС, яку російські війська взяли під свій контроль ще на початку повномасштабної війни. За планом Кремля, АЕС нібито можуть передати або Києву, або МАГАТЕ. Джерела кажуть, що в обмін на виведення військ з АЕС російська влада нібито розраховує отримати гарантії безперебійного транзиту нафти та газу території України. Співрозмовники стверджують, що у Кремлі та уряді є готовність до угоди через вразливість російського бюджету. Речник Путіна Пєсков, звісно, що традиційно відкидає можливості такої угоди.
Ну, тут у вас хотілося більш детальніше розпитати, що нині відбувається взагалі на Запорізькому напрямку. І якщо дійсно у Кремлі, ось кремлівські ЗМІ почали поширювати таку інформацію, що начебто вони готові вийти на обмін безперебійного транзиту газу території України, чи це, можна сказати, вони вже придумують собі таку відмовку, чому вони будуть виходити?
Ви знаєте, по великому рахунку варто говорити про те, що ми воюємо з так званими бізнесменами, які, незважаючи на загарбницький характер війни, намагаються ще й заробити на цій війні. Я нагадаю, власне, до появи цієї інформації Російська Федерація вимагала відновлення роботи аміакопроводу Тольятті-Одеса. Уявіть собі, йде війна, Російська Федерація піклується про те, що їм треба заробляти гроші. Ба більше того, пропонує розблокувати питання обміну військовополоненими, в тому числі бійців полку «Азов». Я нагадаю, на території Російської Федерації полк «Азов» визнаний терористичною організацією. Ба більше того, в Держдумі Російської Федерації були пропозиції щодо заборони обміну бійців полку «Азов». Незважаючи на це, комерційні інтереси Путіна беруть вверх, і йому глибоко по цимбалах загальні настрої всередині самої Російської Федерації. Бо поясніть мені, яким чином корелюється, власне, момент звільнення бійців з полку «Азов» з самою парадигмою проведення спецоперації. Я нагадаю, це так звана нацифікація, денацифікація, я перепрошую. Тобто мовиться про те, що грошові інтереси верхівки Кремля, вони превалюють, власне, над військово-політичними інтересами цієї країни. Тому я не виключаю появи подібних сценаріїв і подібних пропозицій. Якщо з'явилася така інформація, то це називається мовою спеціалістів контрольований витік інформації. Вони спостерігають за реакціями наших західних партнерів і, відповідно, українського політичного проводу. І зондують настрої безпосередньо в російському суспільстві. Якщо позитивно, я не виключаю того моменту, що вони залишать територію Запорізької АЕС, тим більше їхнє перебування на території цього стратегічного об'єкту наразі фактично втратило сенс. Я нагадаю, свого часу в вашій передачі ми говорили про те, що у разі нанесення вогневого ураження ЗСУ по ЛЕП, яка з'єднує Запорізьку АЕС з окупованим Кримом і, відповідно, по підстанції в місті Джанкой, це так само територія окупованого Криму, сам сенс перебування російських окупаційних військ і контроль їх за діяльністю АЕС втрачає будь-яке підґрунтя. І це і відбулося. Власне, Збройні сили України нанесли декілька ударів по підстанції в Джанкой, заблокувавши можливість передачі електроенергії з ЗАЕС на територію окупованого Криму.
Угу.
Тому і з'явилися подібні пропозиції.
А це має бути угода між Росією, Україною та МАГАТЕ?
Ви знаєте, я думаю, що вони підуть на угоду з МАГАТЕ, щоб пояснити, що вони демілітаризують об'єкти, передають його під зовнішнє управління. Тобто не віддають Україні, а віддали зовнішньому посереднику, який буде забезпечувати гарантії недоторканості цього об'єкту. Це дозволить умовно зберегти обличчя Путіну. Єдине тут питання, ну, знов-таки, на яких умовах це буде здійснено. І чи погодяться країни Заходу на фактичний диктат? А це давайте називати речі своїми іменами, це ядерний шантаж з боку Російської Федерації. Або ви нам даєте можливість заробляти, або можливість техногенної катастрофи на цьому об'єкті залишається високою.
А чому лише зараз заговорили про ймовірні такі домовленості, якщо вже давно Росія під контролем тримає Запорізьку АЕС, і ми пам'ятаємо, як вони неодноразово дійсно шантажували нас цією ядерною загрозою?
А тому, що я ще раз підкреслюю, немає можливості передачі електроструму з Запорізької АЕС безпосередньо на окуповані території Криму. І тому подальше перебування втратило будь-який сенс. Тому і пролунали, ну а щоб якось вийти з цієї ситуації, зберегти обличчя, а ще й можливість заробити грошей, і з'явилися подібні от інсинуації. Захід не піддався, я перепрошую, я закінчу, Захід просто не піддався на ядерний шантаж.
Пане Дмитро,
Ви пам'ятаєте і ті чисельні обстріли території ЗАЕС, і розповіді про можливість, власне, техногенної катастрофи. Реакції не було, якої очікувала Російська Федерація. Ніхто не піддався на шантаж терористів.
зрозуміло, ну дійсно, може бути і таке, бо от навіть вже начебто почала з'являтися інформація від директора Гроссі, від директора МАГАТЕ Гроссі, що начебто буде таке рішення, це буде частина такої угоди між Україною та Росією з приводу того, що росіяни таки вийдуть із Запорізької АЕС.
Так.
Але давайте ще про Запорізький напрямок поговоримо, раз ми вже до цього дійшли. Генштаб наш повідомляв, що Російська Федерація виводить війська із низки населених пунктів в Запорізькій області. Вони дійсно там виводять свої війська, чи вони там перегруповуються?
Ну, йде дійсно передислокація з окремих населених пунктів. Ми повідомляли і в вашому етері, і в етері загальнонаціональних каналів, що, власне, зафіксована передислокація окремих підрозділів окупаційних військ з міста Пологи. Це стало можливим внаслідок нанесення вогневого ураження по місцях постійного базування російських окупаційних військ. Зокрема, це олійний завод, який зосереджений, ну, знаходиться в місті Пологи. Пологи – стратегічне місто, це фактично транспортний хаб. Відповідно, взяття його під контроль Збройними силами України дає можливість подальшого розвитку наступу і в напрямку Мелітополя, і, відповідно, в напрямку адміністративного кордону з Автономною Республікою Крим. Те, що відбувається наразі в Запорізькій області, окупанти прекрасно розуміють, що з погіршенням логістики, а мовиться про те, що пропускна спроможність Кримського мосту впала на 50%. Погодні умови на морі – це шторм, а саме морем вони намагалися здійснити альтернативне постачання паливно-мастильних матеріалів, БК і, відповідно, особового складу на території Запорізької області. Тобто немає можливості утримати контингент. Те, що відбувалося і, власне, на правому березі Дніпра, мовиться про Херсонську область, коли проблеми з логістикою змусили окупантів відступати. Приблизно та сама ситуація відбувається і в Запорізькій області, окупованих її районах. Немає логістики, немає можливості утримання захоплених територій, і, відповідно, вони наразі в авральному порядку намагаються створити інженерно-фортифікаційні споруди поблизу Мелітополя і Бердянська. Оце основний напрямок, на якому вони очікують контрнаступ Збройних сил України.
Пане Дмитре, а які ви бачите перспективи звільнення півдня? І чи дійсно ми можемо зараз йти у активний контрнаступ? Ну і так як ви сказали, що росіяни зараз активно будують лінії оборони, як на це також може вплинути і зима? Бо, мабуть, вже важко в мороз копати якісь лінії оборони.
Ви знаєте, зима може позитивно вплинути саме на характер успішного просування Збройних сил України. Те, що відбувається на всіх ділянках фронту наразі, це дощі. Не може працювати ані гусенична, ані колесна техніка. Якщо ми говоримо про те, що стратегічна ініціатива знаходиться у ЗСУ, відповідно, то погода стримує саме наступальний характер дій Збройних сил України. Тому з морозами ми можемо говорити про успішний характер деокупації території як Запорізької області, так і, відповідно, Луганської, де відбуваються, до речі, досить цікаві події. І я думаю, що найближчим тижнем ми почуємо позитивні новини з моєї рідної Луганщини. Але говорячи про запорізький напрямок, є всі передумови для звільнення Запорізької області. За повідомленнями російських ЗМІ, які вони періодично, скажімо так, висвітлюють ситуацію в цій області, Збройні сили України зосереджують в Запорізькій області ударне угрупування, яке має на меті деокупацію територій Запорізької області, відповідно взяття під контроль ключових міст, це вже згадані мною Мелітополь і Бердянськ. Більше того, про це свідчить і евакуація так званих окупаційних адміністрацій тих самих Полог та низки інших населених пунктів, які розташовані в зоні відповідальності окупаційних військ.
Пане Дмитре, я вам дуже дякую за інформацію і спасибі, що ви долучилися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Я бажаю вам мирного дня і нагадаю для наших глядачів, що з нами на зв'язку був Дмитро Снєгірьов, військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа».